Програму цю розпочнемо із подій на сході нашої держави зараз на прямому телефонному зв'язку зі студією перебуває волонтер Родіон Шовкошитний. Він буквально сьогодні повернувся із зони АТО. Родіоне вітаю тебе. Розкажи, яка там ситуація, про що там говорять, і чи є там панічні настрої? Привітно. Паніки ні в принципі да. Скажу так, робоча остановка, так можна сказати. Ребята працюють. Чи всього вистачає хлопцям? Ну, такий общий достатньо вопрос. Якщо говорити... Острої нехватки в чомусь конкретному, не вважає оптик і серйозних приборів таких, немає. Якщо ми вигляд... говоримо про речі, про такі-то да пройду. Так, постійно говорять про те, що от збирають гроші на речі, на зимові, на їжу відвозять і так далі. Зараз от я маю на увазі оце. Чи всім вони забезпечені? Про зброю не говоримо. Ну, зараз стало жарко, там очень плотні бої йдуть, і тому, ну, речі їда, це такий второстепенний момент. Зараз теж на оптика, прицели, прибори і так далі. На них теж гроші збираєте? Ну, звісно, звісно, це ж дорогі дуже речі. Розкажи, будь ласка, ти був, я так розумію, до Кучаївськ Маріуполь Волноваха так об'їжджав там? Ну до Кучаївськ ні, не наш не був. Я там поднім, да, около нього був. Маріуполь Волноваха їхав в сторону Песок, але там не потребувалось. Там ребята справилися. Там розстрілі з ними на трасі вірнуся. А що вони розповідають? Зараз дуже багато інформації, які або вірити, або не вірити, і дуже важко сприймати її. В чем? Тут надо просто понимать, что если кто-то распространяет ситуацию от рядового а, военного, то ей не стоит верить. Почему? Потому что рядовой, он не знает всего того, что знает командир. Командир не а, делится, как правило, со своими а, солдатами, какими-то планами что логично. А он не знает, э, незнание порождает какую-то панику. И начинаются вбросы, нас сливают, мы уходим, мы, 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 там отступаем, потери на территории и так дальше. Конкретно по сектору Б, там возле Песок, там, насколько я понял, информационный тиш... режим информационной тишины, какая-то или спецоперация, или еще что-то, чтобы не навредить, никто ничего не разглашает. Поэтому и домыслы возникают. Так там очень плотный огонь, там воюют. Э, есть раненые, да, у нас, но и как бы... И хорошо воюют ребята, тоже результаты что что -то есть. сектору АМ намного проще, там таких вот режимов нету. Там артиллерия очень здорово работает, очень, очень много у врага потерь. А от скажи, як ти думаєш, або, можливо, ти спілкувався із хлопцями нашими, з військовими, що вони говорять? Чому саме зараз розпочалася така масована атака? О, сложно сказати. я Думаю, це вже там, на більш вищому рівні якісь йдуть игры э, мне казалось, что рак пошёл, надо биться или там наоборот самому уйти, -то что тогда хоть ведь. То есть есть ситуация, э, uh, работают по ситуации. Те багато причин этого сложность. Чи багато э російських танків, э, військових зайшло зараз? Uh, ну ви слышали, да, ви знаєте самі, що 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 Ернберг говорили раніше про там оперативно-тактичні групи, що вот Александр Порошенко, когда вчера, сегодня сказал, что еще 2000 ушли. Ну, я не видел паники, я не видел какой-то такой реакции, боже, сколько же их там. Наоборот, пусть заходят, воевать научились, никто не боится врага. А из тех, с кем я разговаривал, тех, кого я видел, воюют очень здорово сейчас, ребята. Да. А от скажи, зараз у нас відбувається чергова хвиля мобілізації, і цих мобілізованих чоловіків навчатимуть кілька місяців. Як ти вважаєш, чи вистачить цього часу для того, щоб вони воювали вже на рівні от з кіборгами, які зараз відстоюють цей аеропорт? Ну, а кіборги хто? От хто такі кіборги? Вони ж у нас не були завжди от, ми великими воїнами. Вони навчилися воювати за ось ці ось місяці. Вони ж були такі ж ось звичайні, ну, там, деякі з них. Не говоря про контрактных военных, про вот конкретно военных, кто выбрал себе эту профессию. Это были в большинстве своем обычные ребята. Там, как ты, как я, как еще там ваши там, в Москве пошли воевать, кто добровольцем, кто мобилизированный. Научились, воюют. Тут же от боевого духа многое зависит. Мы на своей территории, мы защищаем, от отвоевываем, скажем так, свою территорию. Туда приходят люди по приказу, которые не очень-то и хотят идти типа, погибать за какой-то приказ непонятный именно непонятно какой-то войне. Так что все будет хорошо. Все будет добре? Да, я думаю, что мобилизации просто этой бояться не нужно. Мужчинам нужно вспомнить, что они мужчины, что, собственно, у них ДНК заложено воевать и защищать. Ти... Не надо выдумывать такі, там а, а, то, что сейчас ширится в соцсетях, разказ от мобилизации, там прикрываться какой-то властью непонятной, экономическая ситуация, какими-то планами, еще какой-то ерундой. Пошел в военкомат, записался в себе в часть, иди воюй. Тебя научат, сколько там, полтора месяца будет учебка, научили, пошел воевать. Зараз ты волонтер, якщо прийде повістка, підеш? Да я уже, ну, давно, как доброволец пошел. А хочу быть и буду там.